Які новини вже в дорозі? Перша, друга, третя. Трансформація, досвід, мудрість або зустріч з досвідченою, мудрою, авторитетною людиною, яка е, надасть вам підказку по відношенню до того, що вам робити, як вам діяти. Можливо, саме дана людина направить вас тим шляхом після вашої трансформації, яку ви проходите, закінчується, можливо, на даний момент в вашому житті дана трансформація. Да, зміни будуть входити в ваше життя, але трансформація, зцілення розбитого серця, ви виходите з ілюзій по відношенню до того, що ви маєте можливості, шанси здобути саме те, чого прагнете, але не так сталося, як гадалося в якийсь період вашого життя і розчарування по відношенню до власної реалізації. Ви знаходились в ілюзії, те, що у вас є варіанти, у вас є можливості, але зміни будуть відбуватися і насамперед трансформація буде відбуватись по відношенню до того, що зцілення ви пропрацюєте, визначитесь і здобудете для себе розуміння, куди, в якому напрямку, які амбіції ви бажаєте реалізувати. І ви будете активно, цілеспрямовано рухатися в даному напрямку. По відношенню до зустрічі або прийняття рішення, визначення пріоритету. Ви самотній відлюдник і, проявивши терпіння деякий період в своєму житті, коли ви перехід з одного етапу в своєму житті на інший етап, відбувалася трансформація, зміни, розчарування, розбите серце, це все ви в самотності пропрацьовували, але ви бажаєте бути щасливою, коханою, радіти життю, наповнюватись. І, можливо, ви зустрінете саме таку людину, з якою зможете досягнути, відчути себе переможцем по відношенню до того, що в якийсь момент ви зробили пріоритетом досягнення саме цілі в особистому житті, побудувати родину, сформувати, взаємодіявши саме з тим партнером, якого ви зустріли, самодостатнього, мудрого, авторитетного, статусного. А можливо, вищі сили надали вам шанс Тому що ви проявляли терпіння по відношенню до того, що в вашому житті чому і розбите серце. Були ті люди, які за вашою спиною негативно впливали на ваше життя. Вам потрібно було робити вибір, щоб реалізувати саме ті бажання, які ви маєте, щоб відчути саме себе переможцем. Ви не давали можливості собі розслаблятися, тому що ви відчували, що якщо ви не будете діяти, не будете долати, не будете відсікати і пропрацьовувати, то ви не здобудете саме того, чого прагнете. Які новини вже в дорозі? Новина третя. Перехід на новий етап розвитку. Завдяки тому, що після трансформації, після того, як ви відчули те, що ви йдете вірним шляхом, зміни входять в ваше життя, ви здобули вже перемогу по відношенню до особистого життя, зустріли партнера, вищі сили надали вам можливість саме взаємодіяти з тією людиною, і взаємодія є результативною, то вищі сили надають ще вам можливість і шанс переходу на новий етап розвитку, як по відношенню до особистого життя, так і в сфері реалізації. Здійснення мрій, прояснення, те, як саме їх здійснити. Пропозиція, шанс, саме те, про що ви мріяли, чого бажали, ви здобудете розуміння, як досягнути цього. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.